Це кадри переможного виступу та водночас історичного досягнення чернігівського важкоатлета Микити Рубановського. Наш земляк став чемпіоном Європи серед юніорів. Подібного успіху серед чоловіків на Чернігівщині ще не було. Зазвичай перемогами радували жінки-важкоатлетки.
Це великий успіх взагалі чернігівської важкої атлетики, тому що таких досягнень в мужській команді ще не було. Це перший чемпіон Європи. Ось, наскільки це було прогнозовано, ми розраховували на медаль, а якого вона була б гатунку, це вже вирішувалось би на помості, де є суперники, воля атлета, настрій його. Результат він показав не найкращий, бо на тренуванні він показував 165 кг у ривку і 200 кг у поштовху.
Після чемпіонату Європи у Микити було мало часу на відпочинок. Зараз він вже знову на зборах. В коментарі «Часу Чернігівському» чемпіон сказав, що перемогу присвятив своїм рідним та українським захисникам. А також хлопець мріє про виступ на Олімпіаді.
На цих змаганнях я розраховував на результат вище, але мені для перемоги вистачило тих кілограмів, які я підняв. Та в мене була задача підняти нову суму, і це мені вдалося. Я не дуже вважаю, що ця перемога особлива, я вважаю, що це просто один із кроків до найвищого п'єдесталу. Присвятити свою перемогу я хочу своїй дружині та нашим героям, які зараз на фронті захищають нас. І взагалі я дуже вдячний ЗСУ, що в мене була можливість підняти наш прапор на чемпіонаті Європи. Так, я відчуваю відповідальність, тому що я перший чемпіон Європи по важкій атлетиці з Чернігова. Я дуже сподіваюся, що далеко не останній.
Готуватися Микиті до чемпіонату Європи довелося поза межами Чернігова. База важкоатлетів, що розміщувалася на стадіоні, знищена ворогом. Однак спільними зусиллями міста та області вже знайдено приміщення для тренувань, придбано інвентар, помости. Ворожі руйнування і втрата бази не зламали силу духу чернігівців. Охочих займатися важкою атлетикою стає все більше.
На даний час вони орендують приміщення через міську школу на Савчука і там займаються. Ну, спільними зусиллями і міського управління, департаменту ми там повирішували питання з орендою, з проплатами, щоб швидше казначейство пропустило, щоб придбати помости, спортивний інвентар. Нещодавно важкоатлети перебували на змаганнях в Тернополі. Там їм благодійники та також за кошти держави було придбано знову ж таки спортивний інвентар для важкоатлетів, які вже, ну, в Чернігові, на якому зараз наші хлопці тренуються.
Дух піднявся, і зараз багато дітей прийшло до нас до залу, і всі бажають стати сильними.